Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні пісні капустяні оладки. Готувати дуже просто. Дрібно нарізала 250 г капусти і одну цибулю. Додаю пів чайної ложки солі, 160 г просіяного борошна і 10 г розпушувача. Перемішую. Додаю 2 столові ложки олії і за два рази додаю 200 мл води. Перемішую. На розігріту сковорідку викладаю по столовій ложці тіста. Готую під кришкою на вогні нижче середнього з двох боків. Викладаю на паперові серветки, щоб забрати зайвий жир. Оладки готові. Ось які всередині. Усім смачного, гарного настрою! До нових зустрічей!